Привіт, народ! Цього разу обговоримо баталії між колдою і батлою, ціну G T A шість, що буде далі зі STALKER два, старт Mafia та інші перипетії в ігровій індустрії за останні дні. Вас попрошу лупонути активу і поставте лайк відосу, також буду вдячний, якщо підпишетесь. Можливо, вас зацікавить наш телеграм, де ми постимо всю актуалочку по іграм, посилання в описі. І давайте розбиратися. Microsoft поставили на паузу розробку таємничої гри Contraband від Avalanche Studios, відомих серією Just Cause. Проект анонсували ще у двадцять першому як кооперативний екшен у відкритому світі, події якого відбувалися у вигаданому раї контрабандистів сімдесятих. За словами Avalanche, з їхнього офіційного звернення до публіки, активна робота над грою заморожена на невизначений термін, поки команда оцінює її майбутнє. Студія подякувала фанатам за підтримку та пообіцяла повідомити, що буде далі з цією грою. З'явився новий геймплей Ghost of Yotei, у якому можна побачити вогняну кусарігаму. Ця комбінація серпа і грузила на ланцюгу не лише чудово працює проти натовпів, а й дозволяє підтягувати ворогів здалеку, щоб миттєво відправити їх на той світ. А якщо підпалити клинок, то можна ще й знищити дерев'яні щити і підпалити супротивника. Реліз Ghost of Yotei відбудеться вже другого жовтня на пі ес п'ять. Ubisoft випадково засвітили анонс серіалу по Far Cry на своєму сайті, але пост швиденько видалили, проте інтернет усе пам'ятає. Відомо, що шоу розробляє канал еф ікс, а серед творців Роб Мак Елгені та Ноа Гоулі, яка також відповідала за Фарго. Гоулі буде шоуранером, а Роб ще й зіграє одну з ролей. Сюжет описують як психологічну подорож в найтемніші та найдивніші куточки людської природи, що цілком пасує до стилю Far Cry і сміливого підходу еф ікс. Поки Steam та itch точка ай о то видаляють, то відновлюють ігри для дорослих, MasterCard вмивають руки та кажуть: ми тут ні до чого. Мовляв, не вимагали жодних обмежень для ігор і взагалі дозволяємо всі законні транзакції. Але Valve так просто не здались і заявили, це неправда. За словами компанії Габена, MasterCard не спілкувались з ними напряму, натомість тиснули через платіжні системи та банки-посередники. І саме через це Steam почав знімати з продажу деякі ігри з дорослим контентом. Причина – сумнозвісне внутрішнє правило, яке дозволяє MasterCard заборонити будь-яку транзакцію, яка може нашкодити репутації бренду. itch точка ай о вже намагається знайти нового платіжного партнера, а платформа джі о джі запустила кампанію проти цензури.
Якщо ви не хочете забивати собі голову підбором заліза, сумісністю та всім цим пеклом збірки, краще рішення для геймера сьогодні – це готовий П К Powered by M S I. У цій лінійці П К всі компоненти підібрані професіоналами, збалансовані, щоб не було ботлнеків, а збірку проводять спеціалісти з Artline. І найголовніше, усі ключові комплектуючі в цих П К саме від M S I, чиєму залізу я довіряю вже багато років. Просто запускаєш і вперед, ніяких проблем. Є як і бюджетні варіанти для навчання, так і повноцінні монстри на R T X п'ятдесят дев'яносто, які спокійнісінько тягнуть чотири К. Для прикладу візьмемо універсальний ігровий П К з Ryzen п'ять сімдесят шість двадцять і відеокартою M S I R T X п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять гігабайт і на новій архітектурі Blackwell, плюс D L S S чотири і найновітніша генерація кадрів, ніяких просадок плюс стабільний F P S. Додай до цього тридцять два гіга D D R п'ять оперативки, S S D на терабайт, блок живлення від M S I на шістсот п'ятдесят ват і все це в стильному корпусі Forge сто M. До восьмого вересня на всі П К Powered by M S I діє знижка десять відсотків за промокодом X G T V. Просто вводите промокод на сайті Artline при оформленні замовлення і отримуєте чудову знижку. Конкретно на цьому П К ціна знижується аж на шість тисяч триста двадцять п'ять гривень. А де посилання? А воно чекає тебе в описі. Нарешті з'явився новий геймплей Virtua Fighter, і це саме те, що чекали фанати жанру. Під час фіналу Evo дві тисячі двадцять п'ять Ryu Ga Gotoku Studio, відома за серією Like a Dragon, викотила короткий, але дуже показовий тизер. Гра робить акцент на автентичність і брутальність боїв без зайвих ефектів і суперударів, з плавною та натуральною анімацією. Цікаво, що перший трейлер був майже точним відтворенням сцени одного з фільмів Джекі Чана. Більше подробиць обіцяють показати на Tokyo Game Show у вересні. Metal Eden – динамічний sci-fi шутер від першої особи, виходить другого вересня на P S п'ять, Xbox Series та П К. Нагадаю, ми граємо за бойового андроїда Аска, якого відправили на суїцидальну місію у покинуте місце Мьобіус, щоб врятувати залишки людства. Готуйся ганятися по стінах, дешити, використовувати джетпак і знищувати ворогів, щоб все ж врятувати всіх. Гра обіцяє шалений паркур екшен та захопливий сюжет. Ось і подивимося, що воно і як коли вийде.
Bend Studio, автори Days Gone, запостили твіт, де є просто емодзі з моноклем, і на цьому все. Гравці одразу почали будувати теорії, що легендарна гра про байкера вийде на Xbox, а студія тільки підігрівала інтерес і не поспішала нічого спростовувати. Враховуючи тренд на порти ексклюзивів на інші платформи, це виглядало як щось цілком ймовірне. Days Gone просто мав стати черговим проектом, який вирішать відправити на американську консоль, але все виявилося набагато простіше. Bend Studio просто випустили доповнення Broken Road до Days Gone в джі о джі, і на цьому все. Чи вийде колись байкерська пригода на Xbox? Ну, можливо. Знаєте, чому б і ні? Mafia The Old Country вже вийшла, але старт виходить, м'яко кажучи, неоднозначний. Рецензії на гру з'явились перед самим релізом, але тільки на П К. На момент виходу цих оглядів жодної оцінки для пі ес п'ять чи Xbox не було, що вкрай дивно. Наприклад, одне з найбільших ігрових видань Eurogamer взагалі не отримали гру для огляду, а коли розробники не дають пресі копії для оглядів, це рідко буває добрим знаком. Втім, не все виявилось так погано. Гра точно не стала катастрофою, але назвати її дуже якісною, як це обіцяли розробники, теж складно. Журналісти, які оцінили П К-версію, розділилися на дві групи. Одні нахвалюють сильну історію, акторську гру, атмосферу Сицилії початку двадцятого століття та кінематографічну подачу, інші критикують за вкрай архаїчний геймплей і повільний темп, і те, що навіть у невідкритому світі немає взагалі нічого цікавого, мовляв, могли б хоча б завести якогось контенту для дослідження. Є ті, хто порівнює гру з Uncharted за стилем, а є ті, хто називає її реліктом епохи Xbox триста шістдесят. Metacritic зараз показує сімдесят шість, а OpenCritic сімдесят сім балів із ста. Це четверте місце серед усіх ігор серії. Гра буквально на крок позаду Mafia два. Виходить, що Old Country не провал, але й не нова класика. Гарне сюжетне доповнення до серії, але не більше. В будь-якому разі буде огляд на каналі після повного проходження. Sony нарешті прокоментували долю шутера «Марафон» від Bungie. Гра все ще створюється і тепер має вийти десь до кінця березня наступного року, бо PlayStation вже включили її в план на цей фінансовий рік. Sony запевнюють, скасовувати гру не планують, розробники працюють і готуються до повторного анонсу восени. Паралельно Bungie потроху втрачає свою незалежність, студія поступово інтегрується до складу PlayStation Studios. Це відбувається на фоні серйозних внутрішніх проблем: скорочення штату, скасовані проекти, звинувачення у перебільшенні своїх прибутків.
Провальний запуск доповнення The Final Shape для Destiny два та, звісно, постійні проблеми з Marathon. Частину співробітників вже перевели до нової студії Team L F G, яка працює над новою франшизою. Нагадаю, що спочатку Bungie обіцяли свободу дій, але тепер, за словами фіндиректорки Sony Лін Тао, ця незалежність стає дедалі проблемнішою, а управління має перейти до рук PlayStation. Вона також заявила, що попри негатив навколо провалів типу Concord і затримки Marathon, Sony все ж бачить майбутнє у лайв-сервісах і не збирається зупинятись. Лін Тао каже, що ще п'ять років тому в Sony майже не було подібних проєктів, а зараз у них вже три великі гри, які заробляють гроші: Helldivers два, Gran Turismo сім і Destiny два від Bungie, які сумарно приносять сорок відсотків прибутку від ігрових студій, які напряму належать PlayStation. Phantom Blade Zero не те, чим здається на перший погляд. Розробники кажуть, що це не Souls-like і навіть не чистий екшен. Вони хочуть зробити щось своє. Ті, хто вже пограв у демку, залишились дуже задоволеними, хвалять бойовку та її унікальність, а боси змінюються залежно від обраної складності. Та навіть на найжорсткішому рівні Phantom Blade не дотягує до рівня болю Elden Ring або Lies of P, що, чесно кажучи, може бути навіть плюсом. У грі буде понад тридцять основних видів зброї, більше двадцяти допоміжних і фішка з лічильником часу життя головного героя. З кожною смертю цей таймер зменшується, і фінал може настати раніше, ніж ви планували. Гра не намагається бути клоном Dark Souls, а йде своїм шляхом, і в цьому його головна фішка. BioShock чотири все ще живий, і про це особисто запевнив C E O Take-Two Штраус Зельник, яким, власне, й належить франшиза. Він поклявся, що гра вийде, хоча й визнав, розробка була далекою від ідеальної. Проект пережив кілька змін керівництва, сюжет переписують, а студію Cloud Chamber змушують працювати швидше й ефективніше, що вже викликає страхи щодо можливих скорочень. Зельник пояснив, що тиск великий, треба зберегти Д Н К BioShock і водночас зробити величезний крок уперед, адже зобов'язує спадщина Кена Левіна, який відповідав за оригінальні ігри. Видавець хоче, щоб нова частина була не просто хорошою, а винятковою, і готовий витратити на це час. Тож реліз, ймовірно, ще далеко, але головне, гру хоча б не закрили. Продюсер DICE Девід Сірленд каже, що унікальна система руйнування в Battlefield шість неможлива на звичайному рушію, такому як Unreal Engine п'ять, і студія Battlefield не має наміру відмовлятися від Frostbite на користь п'ятого Unreal, але при цьому повного знищення рівнів не буде. За словами девелоперів, ідея не в тому, щоб зрівняти із землею цілі райони, а в тому, щоб зробити руйнування частиною тактики й атмосфери кожного матчу.
Фокус на сценічному знищенні, коли дірка в стіні або обвалена підлога не просто красиво виглядає, а й відкриває нові можливості для бою. Деякі будівлі можна буде пробити наскрізь, інші частково зруйнувати, але щоб до землі такого не буде. Крім того, стало відомо, що в мультиплеєрних матчах будуть боти, як в дві тисячі сорок два, вони автоматично заповнюватимуть сервери, якщо не набереться достатньо гравців. Приєднається людина, один з ботів зникає, все просто. Ще одна цікавинка: у гру повернуться класичні карти, але не одразу. Розробники додаватимуть їх поступово, орієнтуючись на побажання геймерів. Також було підтверджено, що шоста батла отримуватиме регулярні апдейти кожного кварталу. Бета Battlefield шість взяла штурмом топи Twitch та YouTube. Лише за перший день гру дивилися майже вісімсот сорок п'ять тисяч глядачів одночасно. Це абсолютний рекорд для серії та показник, який перевищив пікову аудиторію майже всіх Call of Duty в історії, окрім Warzone. Шоста батла також залишила позаду і Overwatch, і пабг, і навіть Rainbow Six Siege. В свою чергу, відкрита бета лише в Steam зібрала більше п'ятисот тисяч одночасних гравців, що теж є абсолютним рекордом серії. Думаю, що колда серйозно напряглась, хоча й не хоче цього показувати. Battlefield дві тисячі сорок два попала під роздачу цього разу через новий античіт і вимогу запускати лише з увімкненою функцією Secure Boot у BIOS, що також може паралельно потребувати повного перевстановлення самого бі ефу. Більше того, review bombing влаштували і через бетку Battlefield шість, яка, власне, теж вимагає увімкнення безпечного завантаження. Гравці обурені, сторінка Steam гри завалена негативними відгуками, де люди питають, навіщо взагалі лазити в налаштування системи, щоб просто запустити гру. Хтось скаржиться, що колупатися в BIOS – це все перебір. E A пояснюють, все заради боротьби з читерами. Мовляв, функція Secure Boot блокує чити ще на етапі запуску Windows, а разом з античітом Javelin має виявити і гасити навіть найхитріші трюки типу підміни пам'яті, віртуалок і спуфінгу заліза. Але хоча як би E A це не подавала, факт залишається фактом. Без Secure Boot у П К-версію Battlefield шість ви просто не пограєте. Але читерам, як виявилось, на це взагалі наплювати. На жаль, у перший день бети Battlefield шість з'явилися кліпи з читерами, які обійшли нову систему захисту Javelin від E A. В інтернетах з'явились відео, де читерасти стріляють крізь стіни, текстури або безкарно косять ворогів на сервері, зводячи на нівець чесну гру. Дехто вважає, що виявлення проблем зараз це навіть добре, адже у E A буде час підлатати античіт до релізу десятого жовтня. Розраби батли відзвітували, що античіт Javelin уже встиг заблокувати Понад триста тридцять тисяч таких мудаків, але навіть при такій статистиці гравці все одно помічають у матчах гравців з волхаками. В E A додали, що, мовляв, Javelin – це не ідеальний механізм і боротьба з читерами – це нескінченний процес. Справжніх порушників все ж активно банять, а гравці все ще закликають репортити будь-яку підозрілу поведінку. Втім, не всі в захваті, система вимагає сучасний П К із Secure Boot, а власники Linux взагалі залишилися за бортом. Чесно кажучи, ми зустріли буквально нуль читерів, коли грали у бету шостої батли. Датамайнери показали бонуси за передзамовлення Call of Duty Black Ops сім, включно з контентом розширеного видання. І так, це крінж. У базовій версії гравці отримають скін Віктора Резнова, а у Vault Edition додадуть п'ять скінів для зброї та чотирьох клоунів з футуристичного цирку, на яких без сліз не подивишся. Фанати очікувано зустріли ці скіни без особливого захвату, особливо ті, що входять до Vault Edition. Іронічно порівнюючи їх з Battlefield шість, де у бійців буде максимально автентичний вигляд. Наче ж недавно була відповідь розробників колди, що далі клоунади не буде. Ось знову, ніяк вони не навчаться. В свою чергу Activision взагалі не паряться через шалений хайп навколо Battlefield шість, бо, мовляв, франшиза Call of Duty занадто велика, щоб провалитись. За словами джерел видання Insider Gaming, керівництво компанії уважно слідкує за конкурентами, але не вважає, що новий Battlefield зможе затьмарити Call of Duty, і це попри те, що навіть найбільш непопулярні частини Call of Duty все одно продаються мільйонними тиражами, не дивлячись на повне незадоволення гравців. Тим часом DICE обіцяє більш автентичні скіни і явно намагається зачепити тих гравців, які давно хотіли альтернативу колді. Гравці вже висміяли такі висловлювання Activision мемами та колажами з порівнянням двох шутерів. Зараз Call of Duty продовжить виходити щорічно щонайменше ще чотири роки, а цьогорічний Black Ops сім, попри початкові проблеми в розробці, вважається усередині компанії сильною грою. Повноцінний показ Black Ops сім відбудеться дев'ятнадцятого серпня на Gamescom. А от колишній президент Blizzard Майк Ібара не згоден з такою впевненістю. Він вважає, що цього року Battlefield шість розчавить Call of Duty. За його словами, це навіть піде жанру на користь. Конкуренція змусить шутери розвиватися, а код перестане стагнувати. Крім того, Ібара різко пройшовся по серії Call of Duty, заявивши, що вона регресує уже кілька років, потерпає від читерів, перевантаженого інтерфейсу та дивних дизайнерських рішень. Він сподівається, що нова Battlefield змусить Activision замислитися. Ну, над одним вони точно вже замислились, якраз над тим, що гра пішла на дно через читаків. Розробники, мовляв, серйозно візьмуться у Black Ops сім за читерів. Тепер, як і у B F шість, для запуску гри на П К обов'язково потрібно мати увімкнені Secure Boot та T M P два нуль.
Вони перевіряють, щоб під час запуску комп'ютера не було жодного шкідливого або стороннього софту, зокрема й читів. За словами розробників, такий підхід ускладнить махінації на рівні заліза, тож античіт Ricochet зможе сконцентруватися на інших способах виявлення хакерського софту. Зараз вимогу Secure Boot додали в Black Ops шість разом з п'ятим сезоном, а вже після цього стане обов'язковою в Black Ops сім. G S C дали можливість оновити стандартну версію STALKER два до Deluxe чи Ultimate. Це працює на всіх платформах. Достатньо просто докупити потрібне видання, допустимо, у Steam. Крім того, до чотирнадцятого серпня діє знижка тридцять відсотків на такий апгрейд. Ціни за таке оновлення від чотирьохсот до восьмисот сімдесяти гривень, дивлячись, до якої версії хочеться оновити. Deluxe додає бонусну місію, набір зброї та броні, а також кілька внутрішньоігрових дрібничок. В Ultimate докинули ще більше спорядження, артбук, саундтрек і сезонний пропуск з двома масштабними сюжетними доповненнями, які вийдуть у майбутньому. Також G S C поділилися кількома приємними деталями по STALKER два у відповідях на питання в своєму Діскорді. Перше з двох D L C принесе багато нового контенту в гру, отже буде чим зайнятися, навіть якщо ви вже дослідили зону вздовж і впоперек. Крім того, команда окремо наголосила, що оптимізація гри – один з найголовніших пріоритетів. Також гравцям дуже тонко натякнули, що в майбутньому може з'явитися можливість приєднуватися до фракцій. Подивимося, як воно буде працювати. І на десерт G S C мають для нас гарні новини, якими вони сподіваються поділитися найближчим часом. Нагадаю, студія буде присутня на Gamescom, можливо, там покажуть пі ес п'ять версію гри і затизерять перше доповнення, що теж було б непогано. Штраус Зельник також прокоментував питання ціни GTA шість, реліз якої заплановано на наступний травень. Скільки саме доведеться викласти за гру, поки таємниця, оголошення зроблять пізніше самі Rockstar, коли відкриють передзамовлення, але Зельник підкреслив, що їхня мета – давати гравцям більше контенту і фану, ніж вони платять, і компанія завжди була гнучкою з формуванням цін на свої ігри. Він нагадав, що індустрія зазвичай стартує з преміального цінника та спецвидання, з часом знижує вартість, щоб розширити аудиторію. При цьому головний акцент для Take-Two, щоб гравець почувався задоволеним і якістю гри, і тим, що заплатив чесну ціну. Аналітик Ріс Еліот в свою чергу пояснив, чому Rockstar навряд чи піде на такий ризикований крок, як цінник у сто баксів на шосту G T A. Основна думка: компанії вигідніше продати гру дешевше, а потім заробити мільярди на G T A Online, ніж злякати частину людей космічними цінником, хоч трішки зменшивши цим потенційні продажі. До того ж, Rockstar ще треба переконати мільйони гравців G T A п'ять перейти на нову частину, а завищений прайс цьому точно не допоможе. Набагато розумніше продавати стандартну версію за вісімдесят баксів, а от преміум видання з раннім доступом і бонусами вже можуть спокійно коштувати і сто, і навіть сто двадцять. До речі, наостанок скажу, що в останньому фінзвіті Take-Two нагадали, що G T A шість ніхто не переніс. Гра, як і планувалось, вийде двадцять шостого травня. Ніхто нічого не переніс і, судячи зі всього, не збирається цього робити. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.